Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні п'ятий день тижня, п'ятниця. Впродовж року ми з вами познайомилися з мовними та немовними звуками, голосними та приголосними звуками, навчилися утворювати склади, визначати короткі та довгі слова, а також складати речення за картинками. Діти, ви вже знаєте, що мовні звуки це ті звуки, які вимовляє людина. Наприклад, А, У, М, В та інші. А немовні звуки це звуки, які ми чуємо навколо себе: шум вітру, спів птахів, звук повітряної тривоги. Пропоную вам пограти у гру. Знайдіть мовний. Та немовний звук. Якщо ви почуєте звук мови, плесніть у долоньки. А якщо немовний звук почуєте, потупайте ніжками. А В. О. А тепер пропоную нам пригадати голосні та приголосні звуки. Погляньте на перший рядок, це у нас стоять літери, які позначають голосні звуки. А, у, О, е. И, і, і. При вимові цих звуків повітря вільно виходить з ротика, не зустрічаючи жодних перешкод. Літери, які позначають голосні звуки, позначені червоним кольором. Ще ми з вами познайомилися з літерами, які позначають приголосні звуки. М-пткнх. В ЛС. Зшрцч. При вимові приголосних звуків повітря на своєму шляху зустрічає перешкоду у вигляді зімкнених зубів або язика. Літери, які позначають приголосні звуки, записані синім кольором. Нині пропоную вам пограти у гру на перший звук у слові. Слово ручка. Який звук починає це слово? Так, слово ручка починається на приголосний звук Р. Слово «ананас». На який звук починається? Так, слово «ананас» починається на звук а. Дерево. На який звук починається слово дерево? Так, це слово починається на звук Д, абрикос. На який звук починається слово абрикос? Так, абрикос починається на звук А. Ми вже з вами знаємо, що з голосних та приголосних звуків утворюються слова. Слова бувають довгими та короткими. Пропоную пограти у гру, де живе коротке та довге слово. Пропоную нам, діти, поселити в червоний будиночок короткі слова, а довгі слова поселити в синій будиночок. Це кіт, слово кіт коротке чи довге, в який будиночок його поселимо. Так, кіт. Це коротке слово поселимо його в червоний будиночок. Це мандарин. Мандарин коротке чи довге слово. Так, мандарин довге слово, воно живе в синьому будиночку. Це ніж, ніж коротке чи довге слово. Так, ніж це коротке слово. Поселимо його в червоний будиночок. Це чайник. Чайник це коротке чи довге слово? Так, чайник це довге слово. Воно живе в синьому будиночку. Це мак. Мак коротке чи довге слово? Так, мак це коротке слово. Воно живе в червоному будиночку. Впевнена, що ви правильно розділили слова на довгі та короткі. А ось тепер погляньте на екран, та давайте пригадаємо, як складати речення за картинкою. Погляньте на картинку, яке речення ми можемо придумати за цим малюнком. Діти грають м'ячем. А ось ця картинка. Яке речення тут заховалось? Хлопчик ловить рибу. Я впевнена, що сьогодні ви змогли виконати усі завдання правильно. Пепіпелс. Веселі друзі. Келлі. Регі. Семі. Ізі. Габі. Щоп'ятниці ми разом із вами та з компанією веселих друзів вели розмови про наші емоції та самопочуття. Сьогодні пропоную пригадати такі емоції, як розчарування, сум, злість. Діти, пригадайте, будь ласка, у яких життєвих ситуаціях ми можемо відчувати такі емоції, як розчарування, сум, злість. Нині я пропоную вам за посиланням переглянути відео, яке має назву Школа доброго настрою та поміркувати, що доброго ми можемо відшукати в ситуаціях, які з нами відбуваються. Що доброго з вами сталося сьогодні зранку? Чи можемо ми частіше помічати щось добре у нашому житті? Сьогодні увечері перед сном. Пригадайте, що доброго сталося з вами за увесь день? Що найбільше вам сподобалося у дні, який минає? Усміхніться усьому доброму, що сталося з вами сьогодні. На нашому занятті зліплення пропоную сьогодні зробити надовний круг для водних розваг. Для ліплення нам знадобиться пластилін, дошка для ліплення та стека. Беремо матеріал, згортаємо його у кулю, потім у довгий стовпчик. З'єднуємо краї між собою. Це надовний круг. За бажанням. Його можна прикрасити. Ось такий надувний круг зробила я. А який круг зліпите ви?